У сяєво святе вдягнув Господь себе, радіє вся земля, радіє вся земля. У світлі він сидить, і темрява тремтить від голосу його, від голосу його. Наш Бог, вічний Бог, слав Його наш Бог, вічний Бог, пізнай Його наш Бог, наш Бог, вічний Бог. Навіки ти живий, і час в руці твоїй, початок і кінець, початок і кінець. Ти єдиний ти, Дух, Отець і Син, Агнець ти і Лев, Агнець ти і Лев, наш Бог, вічний Бог, слав Його наш Бог, вічний Бог, пізнай Його наш Бог, наш Бог, вічний Бог. Вище всіх імен, Його ім'я святе, співаю я наш Бог, наш Бог, вічний Бог. Вище всіх імен, Його ім'я святе, співаю я наш Бог, наш Бог, вічний Бог, наш Бог, вічний Бог, слав Його наш Бог, вічний Бог, пізнай Його наш Бог, наш Бог, вічний Бог.
Разом для спільного читання пропоную місце зі Слова Божого, це післання до Ефесян. Хотів би залишити дві думки для наших роздумів і для подальшого примінення. Післання до Ефесян, другий розділ, з першого віршу. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Поки що до цього місця. Хочу звернути увагу з цього уривку тільки на один вірш, а точніше на декілька слів останнього десятого віршу з цього уривку. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Хочу запитати, як давно ви робили якісь добрі діла? Я ем, знаю, що це кожного християнина стосується. І добрі діла – це невід'ємна частина християнського життя. І якщо Ми називаємося християнами, то ми повинні й поводитись так, як християни. Хотів би кожного з нас закликати, чи, можливо, якось простимулювати, щоб ми пильнували за собою і дивилися, на що ми витрачаємо свій час, свої фінанси, свої е, якісь можливості, щоб ми пам'ятали, що добрі діла – це невід'ємна частина нашого християнського життя. Бо десятий вірш про це говорить, що ми створені на добрі діла. І якщо ми віруючі люди, то ми і маємо поводитись відповідно. І ще хотів би одне, одну думку залишити, це цей самий другий розділ Післання до Ефесян, дев'ятнадцятий вірш, з дев'ятнадцятого віршу до двадцять другого. Отже, ви вже не чужі й не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Хотів би ще одне запитання задати для вас, для себе. Чи ми будуємось на оселю Божу? І якщо ми будуємось, то як ми будуємось? В чому наше будівництво і в чому е, от, практично ми можемо будуватися? Як це на оселю Божу? Я думаю, що якщо ви християни і просто не номінальні, а справжні, то ви розумієте, що на оселю Божу ми будуємось тоді тільки, коли перебуваємо в Ісусі Христі, в молитві, з, в слові, в е, розумінні. Якщо ми будуємося на оселю Божу Духом, то ми маємо і плоди Духа. Якщо ми маємо плоди Духа, то в нас і буде, і це перше, про що я говорив, десятий вірш, добрі діла, щоб ми в них перебували. Якщо ми будуємось і чимось іншим заповнюємо своє життя, то в нас такі будуть плоди. Буде роздратування, гнів, різні е, незгоди, якісь думки гріховні. Хотів би, щоб ми пильнували за собою і кожного разу, коли дивимось, заглядаємо в Слово Боже, щоб ми справді практично приміняли його, щоб ми змінювались і не тільки так особисто перед Богом змінювались, але змінювались, щоб інші люди могли бачити Божу любов до кожного з них. Нехай Богу буде слава і через наше життя, і в ньому нехай Він буде прославлений. Амінь.